Привіт, друзі! Розкажу вам сьогодні невеличку історію, яка трапилась зі мною та з брендом Santa Maria Novella. Я маю надію, що ви всі знаєте про цей історичний італійський нішевий бренд, який був заснований ще тоді, коли Чингісхан, а потім Батий нападали на Київську Русь. А у Флоренції цей бренд вже було засновано і він існує й досі. Я коли відвідував Флоренцію, то завжди туди заходив. Я маю надію, що більшість з вас знає, що тому приміщенню, де знаходиться центральний магазин Santa Maria Novella, вже дуже багато століть. Там все дуже красиво, вони продають свої класичні аромати, класичні формули, ну і, звичайно, сучасні. І от я замовив у них аромат tabacco toscano. А я його пам'ятаю, тому що тоді він мені сподобався, коли я відвідував цей магазин, своєю м'якістю, акварельністю, там м'яко звучить тютюн, навіть більше там проявлена ваніль, навіть е, деякі амброві ноти можна відчути. Тобто там немає такого потужного сигаретного або сигарного тютюну, наприклад, який ми маємо в сучасному амуаж опусі, який зробила Сесіль Зарокян, Royal Tobacco. Там дуже все м'яко. Я замовив в них цей аромат, і от він до мене прийшов. І коли я його спробував, я от відкрив е, упаковку, наношу його на себе. Я думаю, чекайте, щось тут не те. Якийсь аромат зовсім інший. От він реально абсолютно інший. Якась шкіра, знаєте, і вона якась резинова, ніби це якась гума, якимось латексом мені пахне, якимось димом мені пахне, щось зовсім не те. Я такий думаю, слухайте, а можливо вони його переформулювали, тому що іноді таке трапляється, бренди роблять переформулювання, але на загал вони це не оголошують. Тобто ніхто насправді, поки ти до них не звернешся із запитом, не знає, що цей аромат вже переформульовано. Я такий думаю, ну ладно, давайте хай він трошечки постоїть, тому що іноді потрібно аромат відкласти, як кажуть, щоб він там настоявся і трошки прийшов в себе після поїздки. Але ж проходить ще декілька днів, я тестую знову на собі цей аромат, наношу на руку, на блотер, на себе. Слухайте, ну реально запах а, гуми, отакої ще б я б навіть назвав би паленої гуми, разом з якимось латексом. І я відчуваю таку навіть певну синтетичність і якусь таку технічність, ніби це технічний запах чогось. І прямо шкіра дуже явно відчувається, але ця шкіра, вона зовсім не, ну, така, не, не така, яка використовується для а, одягу, для сумок, навіть для взуття. Вона якась така технічна, ніби ти зайшов в якийсь цех, і там от ти відчуваєш от якусь шкіру, е, яка просякнута якимось димом, гумою, там ще чимось, якимось бензином, я не знаю чим.
І тут я почав шукати різні відгуки, я подивився на всіх форумах, ну всі пишуть про цей аромат Tabacco Toscano як м'який, тютюновий. Ну, я ж теж, знаєте, ще з глузду не з'їхав, пам'ятаю, що ще до ковіду яким цей аромат був. А тут зовсім у флаконі зовсім все по-іншому. Ну, я такий думаю, треба подивитися ще якихось блогерів. Можливо, дійсно аромат переформулювали, можливо, щось сталося, а я про це не знаю. Я подивився декількох західних блогерів, ну, тому що у нас майже ніхто не розповідає про Santa Maria Novella. Ну, і всі пишуть і говорять про дуже тонкий, м'який аромат тютюну, ну, саме такий, про який я пам'ятаю, ще коли відвідував той магазин у Флоренції. І тут я натрапляю на відео однієї блогерки, вона прийшла в магазин і каже: ось я купила Tabacco Toscano, він такий м'який, він такий ніжний, я його люблю. Ой, а тут ще я а, останній буквально флакон а, схватила, вихватила аромату «Nostalgia». І я так хотіла спробувати цей аромат, а я «Nostalgia» пам'ятаю, що його не пробував, а читав про нього. Це аромат, який був присвячений ретроавтомобілям, гонкам на автомобілях, і він пахне паленою гумою, асфальтом, димом. І тут до мене, а він вже знятий з виробництва, і тут до мене почала закрадатися одна думка. Невже вони просто у флакон Tabacco Toscano мені наляли зовсім інший аромат, в якому я відчуваю от реальну шкіру? Справді, скажу вам відверто, я був свідком таких ситуацій, коли, і також, до речі, італійський один нішевий бренд надіслав цілу партію, і в, де в одному флаконі, в цілий, ну, в одному ароматі ес ка ю був налятий зовсім інший аромат. Ну, на виробництві е, сталася помилка. На жаль, дуже рідко, але таке трапляється. Якби я не був свідком, я б взагалі б не знав, що, що мені далі з цим робити. Я почав дивитися на сайті Santa Maria Novella та на інших форумах всі шкіряні аромати. Там же ж їх дуже багато, треба ж поки оце все передивишся. Іспанська шкіра. Ні, вона зовсім по-іншому пахне. Я пам'ятаю той запах іспанської шкіри, ще коли відвідував магазин. Тут якась така технічна шкіра. І я доходжу до аромату «Nostalgia». Дивлюся, що там реально дим, шкіра, асфальт, ретро-автомобіль. Дивлюся, що люди його порівнюють з ароматом Comme des Garçons Tar. А в мене цей аромат був, я його свого часу дуже любив. Там е, в перше видання флакону він був такий пластмасовий, а всередині, знаєте, ніби пакет сміттєвий. І там вже був той аромат. Я його відносив, цим, знаєте, такий він пахне якимось гаражом, старими якимось автомобілями. Ну, більшою мірою він був технічний, такий пластиковий.
Ніби навіть якимось мастилом мені пахло. І я згадав, що саме оцей аромат зараз в мене на руці, оцей tabacco toscano, який я наносив на руку. Він мені один в один з цим ароматом. І тут в мене всі пазли починають сходитися один в один. Вони просто аромат, який вже знятий з виробництва, він в минулому році, здається, був знятий з виробництва, Nostalgia. Вони мені налили, залили ось саме в tabacco toscano оцей аромат. А я ще цю Nostalgia хотів спробувати, бо я ж є великим фанатом а, автомобілів а, в будь-яких інтерпретаціях. І коли я читав, що це пахне асфальтом, хромом, деревом старим в автомобілі, шкірою, я ще такий думаю, блін, як я хочу його спробувати, ну де ж його спробувати, як його спробувати? І тут таким дивним чином мені потрапляє аромат саме в tabacco toscano. Ну, звичайно, що в таких випадках треба робити? В випадках я е, одразу беру і пишу офіційно, знаходжу всі контакти Santa Maria Novella на їх офіційному сайті, і я їм пишу італійською мовою листа, щоб вони вже не перекладали там на англійську, і е, чітко розуміли, що відбувається. Кажу, що до мене прийшов флакон tabacco toscano, і він зовсім не пахне tabacco toscano, а він пахне саме вашим ароматом Nostalgia. І вони мені відповідають, що у них дуже якісний контроль на виробництві, дуже потужний цей контроль, тому, будь ласка, дайте нам всі фотографії бачкодів, які знаходяться на дні флакона, і ми будемо робити тут розслідування і перевірку. Ну, я їм все, звичайно, надіслав, все є. Тут, бачите, на дні всі оці цифри, які збігаються з самим флаконом. Ну, сказати, що це якась підробка чи щось мені сюди залили зовсім інше, абсолютно не можна, бо ну хто підроблює в Santa Maria Novella? Подивіться на ці всі монограми і гравіровки. Вони мені надсилають згодом листа, що, ви знаєте, ми провели розслідування, ми вибачаємось дуже сильно, ми можемо вам запропонувати змінити, замінити вам флакон на tabacco toscano, де буде реально tabacco toscano. От, але я що їм відповів? Сказав, ви знаєте, ви ж зняли Nostalgia, і я дуже цей аромат хотів його, і я не можу вам його вже відправити, і не буду його вам відправляти. Ви, по суті, самі того не знаючи, зробили мені такий сюрприз, подарунок. І я тепер буду саме цим ароматом користуватися і а, поринати в цю тему ретроавтомобілів. Ну, вони, звичайно, нічого не відповіли, сказали, дуже вам дякую за вашого листа і все таке інше. Я кажу, і вам дякую. Але що, для чого цю історію я розповів? Що уявіть собі, якби звичайний якийсь просто користувач або звичайна людина, яка там не занурена всі ці парфумерні теми, вона б цей аромат спробувала, то вона б сказала, що це якась підробка, або це якась незрозуміла імітація, або аромат там він там що з ним спортився, згорів, вицвів, що там тільки не можна придумати, що, чого я тільки не начитаюся в, на форумах. Але насправді я це відео записав вам для того, щоб ви розуміли, що такі випадки дуже рідко, але вони мають місце, вони трапляються. Тому що виробництво нішевої парфумерії – це, по суті, виробництво в невеличких лабораторіях, в невеличких приміщеннях, і людський фактор має місце. Але таким чином, бачите, в мене опинився в моїй колекції аромат Nostalgia. Ну нічого, що з наклейкою tabacco toscano. Буду пахнути старими ретро-автомобілями, димом, асфальтом, особливо кудись, коли їхати далеко. Для мене це може бути певний кайф. Але одразу скажу, що цей аромат, він не є прямо таким натуральним запахом асфальту, шкіри якоїсь. Він такий трошечки синтетичний, він реально дуже схожий на Тар Comme des Garçons. Але, ну, такий, знаєте, я б навіть назвав його романтичною інтерпретацією цієї автомобільної теми, романтичною парфумерною. Тому, якщо у вас таке трапляється, не дивуйтеся, пишіть коментарі, розповідайте, можливо, у вас з вами була схожа історія.